Я зараз знаходжуся в клініці. Ортопедична клініка «LIGAMENTA», місто Черкаси. У мене це друга операція. І сьогодні я йду додому на п'ятий день на своїх ногах. Півроку тому я теж робила одну операцію. Що я вам хочу сказати? Я жінка проста, із села. Дуже довго шукала я клініку. І частні клініки були, і державні. Поки мені не підказали, що на Україні в нас є дійсно чудова клініка, найкраща в світі. Сюди їдуть люди з усієї України. Люди добрі, не бійтеся, їдьте, тут вам поможуть. Мене тут поставили на ноги. Я дуже низенько вклоняюся вам усім і нікого не слухайте, тому що здоров'я – це саме найголовніше. Коли вже болить, вам нічого не треба буде. І щоб не бути обузою не тільки для себе, а для дітей, щоб не бути обузою. А мені мої донечки пообіцяли на це літо повезти мене в Львів. І я поїду у Львів на своїх ногах. Я дуже вам усім дякую. Дякую донечкам. Я сама настояща жінка, проста, із села. І це недорого. Мені 58 років. Я до цього йшла 18 років. Перший раз я дуже боялась, бо я не знала, куди я йду. На другу операцію я вже йшла, як до своїх людей. Бо я знала, що мене тут зустрінуть як рідну. Нікого не слухайте. Повірте мені, тут вам нададуть всі, що персонал, що в мене просто слів немає, немає одного мінуса. Все дуже плюс. Такі врачі, медперсонал такий, медсестри, масажисти. Подивіться, яка я щаслива тут. Що мені ще треба? Я на своїх ногах, а це саме найголовніше.
А які операції вам зробили?
Операцію робили мені заміна колінного суглоба на одній нозі півроку, і через півроку я прийшла, зробила другу операцію.
І сьогодні у вас згинаються обидві ножки, ви можете ходити?
Сьогодні п'ятий день. Можу ходити зовсім.
А ну.
Я встаю і йду. Дивіться, я йду без палочки.
Після першої операції пройшло.
Після першої операції пройшло півроку,
Так, а після другої?
а після другої сьогодні п'ятий день. Дивіться, як я йду. Я йду на своїх двох ногах. А перед цим я ходила по стінках. По стінках я ходила. А тепер отак я вже ходжу. Дивіться, як я ходжу зараз. Я повертаюся, я йду без палочки. Сьогодні п'ятий день. Дивіться, як я йду. Що мені ще треба? Я просто низенько вам клоняюся всім. Їй Богу.
А ну сідайте на стульчику, покажіть, як згинаються ваші обидві ножки.
Усім.
Ножки я під себе беру. Дивіться, оце перша нога, що я робила операцію. Сьогодні друга нога. Сьогодні тільки п'ятий день.
Ви будете робити всі вправи і якомога швидше одужаєте, правда?
Да, дуже, дуже, дуже гарний медперсонал. Ой, <laughs> встать же ж тут треба.
Нічого, так швидко нічого не буває.
Да, ще буду йти я з палочкою, бо ще ж покажу цей. Приїжджайте, дуже хороша клініка ще раз.
Рекомендували, да? <laughs> Що це за фото у вас?
А це у нас фото з врачем Вадим Вікторович Шевченко.
Вікторович.
Запам'ятайте цю людину. Золота людина. А ще є в нас адміністратор.
Є у нас і медсестри, є у нас всі лікарі.
Медсестри є. Вже з переляку позабула кози звати всіх.
Дуже приємно. Ми дякуємо вам і розраховуємо на те, що ви будете дуже великою молодчиною.
Вас приймуть, Анатоліївна дуже гарно вас прийме, з душею вас прийме. Медсестри підійдуть, нагодують вас на вищому уровні. Тут не ви ходите за врачами, а вони за вами ходять, і медперсонал ходить за вами. І ти себе тут чувствуєш білою людиною. <laughs> Як на курорті, їй Богу, якби тільки не боліло.
Одужуйте, будь ласка.
Дякую вам, дуже-дуже дякую.